Вітаю! У нас сьогодні буде психологічна лекція. Це як певна стратегія, що мені потрібно змінити в собі для того, щоб там щось відбувалося. І цей формат психологічної лекції – це як введення в якусь подальшу роботу із собою. І ми тут мали лекції по психосоматиці, для, де ми розуміли, що потрібно міняти на рівні мислення тіла, на рівні тонкого тіла. Відповіді я давала на ваші питання, медитативні. І все це вкупі, це є складові частини нашого тренінгу. І складова частина також є про те, що ви маєте виконувати домашні завдання в письмовій формі і приділяти цьому час. Тому що коли ви виконуєте домашні завдання, на підсвідомому рівні у вас вже щось відбувається, у вас вже формуються нові нейронні зв'язки, на фоні яких і якраз іде трансформація. Тому що коли ви просто дивитеся чи слухаєте матеріал, ви його не структуруєте. А для того, щоб відбувалися стратегічні зміни, потрібні стратегічні дії. Ви вже про це, мабуть, зрозуміли. Коли ви дієте, у вас відбуваються зміни. Сьогодні ми поговоримо про безсилля. Чому у мене нема цілей? Чому мені не вдається сформувати якусь одну ціль, я хочу все і зразу. І в основному ми будемо говорити про це. Тому що якщо у вас нема фокусу, тоді у вас іде розконцентрація уваги і, відповідно, немає енергії. Важливо, щоб ви навчилися ставити фокус і не відволікатися від своєї цілі на якісь інші справи. Сьогодні ми також проговоримо про те, як навчитися тримати фокус, як е, тримати фокус уваги на себе, а не на своєму оточенні. Я впевнена, що ця тема для вас буде актуальна і вона дасть вам можливість вийти із станів дитини, тому що саме у дітей якраз увага розфокусована. Вони фокусуються на зовнішньому мірі, а не на собі. А задача дорослої людини усвідомлювати, що я хочу. Доросла дитина, людина має знаходитися у позиції дорослого, а не в позиції, а що вони подумають, а що вони скажуть, як вони будуть. Це позиція вони, це позиція дитини. Що я думаю, це доросла позиція. Що я рахую, що для мене важливо, це все про позицію дорослої людини. Дитина, вона залежна від думки оточуючих, від їх бажань, від е, тому що своїх власних цілей дитина не може сформувати, тому що у нього поки що його поле заточено на виживання. І така е, дитина не сформована як я. І ця дитина може мати навіть і п'ятдесят років.
І так, що впливає чи мішає весь час тримати фокус на позиції «я»? Я, позиція – це те, що я хочу, і те, чого я хочу, я цього досягаю. Я це досягаю. Не вони мені зобов'язані у досягненні моїх цілях, а якщо це моя ціль, то тільки я несу за це відповідальність. Вони, моє оточення, можуть бути тільки спостерігачами. Також можуть бути згідні з тим, що я думаю і планую, а можуть бути не, не погодитися. І задача дорослої особистості – підібрати те оточення, яке буде згідне з вашими цілями, де ваші цілі будуть співпадати. Коли ви е, будете мати таке оточення, ви зможете об'єднатися в один проект, в одну команду, в одну сім'ю, е, якщо у вас співпали цінності і цілі. І те, до чого ми прагнемо, це знайти собі таке оточення, яке буде співпадати з моєю, з моєю е, світобудовою, поглядами на світ. Але до того моменту, поки ми самі не знаємо, чого ми хотім, хочемо, до якої цілі ми йдемо, то, зрозуміло, тоді і е, оточення, в принципі, ми не зможемо вибрати. Тому що я поки що не знаю, яку професію мені піти, на чому я хочу заробляти. І якщо я це не знаю, то, відповідно, я вибираю, як прийдеться. І ось зі мною поруч, хто попало, тільки не той, хто потрібен для того, щоб я досягала певні цілі. Чому так важливо зрозуміти, чому я не можу обрати ціль?